22 вересня о 15 годині на честь Дня Дрогобича громадська організація "Школа рукопашного бою Віталія Плеханова" за підтримки міського голови Олексія Радзієвського провела фестиваль єдиноборств "Дрогобич - 2012". В програмі фестивалю відбулися поєдинки з кікбоксингу, боксу, рукопашного бою та бій за звання інтерконтинентального чемпіона світу за правилами К-1 у вазі 64,3 кг між львів'янином Родіоном Чеберкою та киянином Іваном Заріцьким.
Доброго дня, шановні пані та панове, ladies and gentlemen, щиро раді вас вітати всіх присутніх на фестивалі єдиноборств "Дрогобич 2012". Генеральний спонсор фестивалю єдиноборств "Дрогобич 2012" Всеукраїнська благодійна організація "Сфера Z". Ваші оплески! Офіційні спонсори фестивалю Всеукраїнські благодійні організації "Благолепія". Ваші оплески! Та момент взаємопорозуміння. Гучніше, друзі! Прокидаємось, прокидаємось, друзі! Гість фестивалю Фріц Екзенбергер, Відень, Австрія, президент Всесвітньої федерації кікбоксингу. Зустрічаємо! Гнатюк Світлані Анатолівні, президенту Всеукраїнської благодійної організації "Благолепія". Будь ласка, запрошуємо до слова.
Я дуже тішуся, що наша організація є причетна до цього спортивного свята. І зі свого боку обіцяю, що це перше, але не остання наша участь в житті вашого міста. І я щиро бажаю, щоб в вашому житті спортивне свято ніколи не закінчилося. Гарного вам настрою і гарного вечора спортивного. На все добре.
Наступне слово надається віце-президенту Всеукраїнської благодійної організації "Сфера Z" Матківському Богдану Мироновичу.
Доброго дня, Дрогобич. Я знову ж таки і ще раз, і ще раз вітаю вас всіх з нашим Днем міста. І хотілося би сказати, це прекрасне свято за рахунок нашої благодійної організації. Ми старалися для вас зробити, для того, щоб ви отримали дуже хороші відчуття і дуже хороший настрій. І хотілося б звернути увагу на це, що іменно два українця будуть змагатися за пояс інтерконтинентального чемпіона світу, і це дуже тішить. Дякую.
Слово надається секретарю Дрогобицької міської ради Метику Тарасу Михайловичу.
Шановні пані і панове, шановні організатори нинішнього турніру, учасники, спершу привітаю вас від імені міського голови, від депутатів міської ради, від виконкому святом уродин нашого міста. Щастя вам, здоров'я, успіхів! Хочу щиро подякувати всім тим, хто прилучився до проведення нинішнього турніру. Пане Плеханов, і всім вам, панове, дуже дякую. А оскільки ми нині будемо очевидцями дуже цікавої події, то я хочу привітати щиро усіх учасників нинішнього турніру з таким цікавим видовищем. Я бажаю перемог, а вам, звичайно, гарного настрою. Хай щастить. Дякую.
I just want to welcome everybody, and I'm sure you will see a lot of great fights in this beautiful city where I'm the first time, but I will come again because it's very nice. And I hope the best Ukrainian fighter will win the title today.
Він радий вітати всіх на цьому святі. Він тут перший раз, йому подобається. Сподівається, що не останній раз. І сподівається на те, що виграє найсильніший спортсмен.
Вітаю вас ще раз з річницею Дня Дрогобича. Бажаю гарного перегляду сьогоднішнього фестивалю. У програмі нашого фестивалю побачите поєдинки з боксу, кікбоксингу, рукопашного бою, професійна версія РБ-1, версія К-1 жіночий бій і титульний поєдинок за звання чемпіона інтерконтинентального світу. У вазі 64,3 кг. Бій буде за пояс, бій буде п'ятираундний, важкий бій, тому що він триває. Вболівайте за наших спортсменів і бажаю гарного сприйняття вечора. Турнір вважаю відкритим. Звучить національний гімн України. Прошу всіх встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ще раз і ще раз вітаємо Дрогобич з Днем міста! Рената Швець! Київ! Київ, 21 рік, спортивний клуб «Славія Скіф». У синій кут рингу запрошується Вікторія Кенчуга!
Take 'em off tonight. Play secretary on the ball tonight. And you don't give a fuck what they all say, right?
Бити треба, що ти до неї пригаєш? За ручки можеш бити? Бий, працюйте. Двойку, вот так, хорошо, раз, ліво, право. Молодець, вот так, ручку сюди. Ей, зірви. От молодець, давай, давай, вот так, хорошо. І рука в голову. Коліна. Бий! Довго чекай, світа. Та один, треба зразу коліно. Ей, молодець, ей, ей! Да, розбила, давай, добивай голову. Вот так, все, гоняй, бач, на. Вот.
В даному поєдинку перемогу здобуває Швець Рената, місто Київ! І друге почесне місце здобуває Вікторія Канчуга, місто Львів.
Між поєдинками глядачів розважали спортсмени з показовими виступами. Генеральний спонсор фестивалю – Всеукраїнська благодійна організація "Сфера-зет". Головний суддя змагань Віталій Плеханов.
Спортивного клубу «Еней». Майстри спорту України з кікбоксингу Іван Цицик, Спореняк Каріна, Василь Мушинський та Олег Польовий.
Получит все.
Отож, демонстрація техніки у виконанні Каріни Спариняк. Особливу увагу хочу вашу звернути на техніку виконання Олег Польовий. Насправді він заслуговує на вашу повагу, що не дивлячись на суворе справді життя, він продовжує тренування. Тож поаплодуємо йому за силу духу, за те, що він не перестає дивувати всіх, що життя продовжується і воно може бути спортивним та яскравим. Ну що ж, власне кажучи, саме за це звання і за цей пояс будуть боротись наші спортсмени.
Давай, ручка, ножка. Не лезь, не лезь!
Не смотри на нос, бей! Поднял руку, поднял руку, поднял!
По голове, Ручка по голове.
Эй, опа, попал!
Раз. Пожестче, пожестче. Спокойно, спокойно, пожестче. Не лезь, не лезь. Не, не, дыши, дыши, дыши. Хорошо, дыши, дыши. Голову, голову. Все, ручка. Ой, спокойно, дыши.
Ваня!
Это же груша, по груше, да. Это груша, давай бей. Вот, да, прицельно. Опа, еще. Эй.
Поднялся, золоти!
Попал! Не лезь, не лезь. Раз, руки, руки, лоу. Дело уже. Боковуху, боковуху еще. Эй, вот так. Эй. Хорошо, хорошо, нормально, ушел, да. Раз, спокойнее.
Давай.
Ножки заканчивай.
Давай, давай, давай.
Раз. Сейчас.
Ваня!
Можно раз, раз, взорвись.
Ваня, давай,
Раз, теперь. Раз, давай. Печь, раз, печь. Да не клинч. Да не клинч, можно быть, да не клинч. Бей, бей, бей. Считать, считать. Считать нужно, давай. Раз, добивай, все. Колено, давай, эй. Раз, по корпусу. Давай, считай.
За сприяння у створенні цього спортивного свята. Тож, декілька слів, перш ніж оголосити нашого чемпіона, і декілька слів до того моменту, коли ви вручите цей пояс.
Всі без виключення учасники цих змагань, я щиро вітаю вас з днем нашого міста. Я особливо хочу привітати наших поважних суддів.
Чемпіона Родіон Чеберко!
Місто Львів, представник спортивного клубу «Юніон». А далі гарно бавитись, розважатись та святкувати День міста Дрогобича. До нових зустрічей на фестивалі єдиноборств Дрогобич і вже 2013. До зустрічі!